Значить, дивись, Бог Ра, якийсь там, типу, з верховного пантеону богів. Люди з нього почали стібатись, він розлючився і натравив на людство богиню Хатхор. А вона була трошки тиво. Коротше, вона спустилась на землю і почала просто мочити людей. І Ра такий бачить, що ну ще чуть-чуть, і людство взагалі не залишиться. Не буде нікому, типу, поклонятися йому. І він такий, треба що то робити з цією подругою, а вона, типу, невміняєма. Ну, типу, не можна. Що він робить? Він, коротше, оце божественною рукою спускає пиво на землю, тільки фарбує його в червоний колір, щоб ця подруга подумала, що це кров. Вона, типу, думає, що це кров, напивається і така: клас, все, пока. Богиня Хатхор – це богиня бухла в єгипетській цій міфології. Було свято на честь Хатхор. Там от був епізод, до прикладу, коли, по-моєму, коли засівали поля, то вивозили на баржі на середину Ніла фараона, де він мав сарян вздрачнуть, щоб как би, ну, плодородно було. А тут зібрали врожай, везуть на баржі Хатхор, статую там чи якусь людину, яка зображує собою цю богиню. Значить, привозять кудись. Там купа людей. Що ці люди роблять? Ну, по-перше, п'ють це странне єгипетське пиво, таке саме, як каша. По-друге, сарян трахаються і блюють. І все це одночасно.